Вітаю вас, шановні глядачі. От з'явився в мене новий сусід, дуже цікава людина. І він хоче зробити собі якийсь там інструмент. І для нього придбав електродвигун від старої пральної машини радянської. Для приводу цього свого інструменту чи механізму. Купив він його на OLX. Із двигуна з цього стирчать 4 провода, 2 білих, 2 синіх і все. Двигун це так званий конденсаторний. І в сьогоднішньому відео я розкажу, як легко і просто визначити обмотки і підключити правильно його, цей двигун. Намалюю схему зараз і покажу вам. Двигуниці. Це мій двигун, це його двигун. Я покажу відмінність, тому що в цього 4 дроти виходять із корпуса різного кольору. 2 синіх, 2 білих. У цього лише 3. І це накладає суттєвий недолік на використання цього двигуна. Зараз розкажу який. Так як це двигуни однофазні, конденсаторні, саме конденсаторні. Мова буде йти в сьогоднішньому відео про двигуни з пральних машин конденсаторні. Були двигуни більшого діаметру і менші по висоті, в яких теж 4 вивода або 3 виходило з двигуна так само. Але вони включались в роботу за допомогою пускового реле. Там були обмотка робоча, яка постійно включена в мережу, і пускова, яка підключається на декілька секунд в момент запуска двигуна, а потім відключається автоматично спеціальним реле. Реле пуску називається. Тут дві ж обмотки. Одна підключена в мережу постійно, робоча, а інша конденсаторна, підключена теж в мережу постійно. І для того, щоб виникало обертання двигуна, потрібен здвиг фаз так званий. От конденсатор і служить для того, щоб здвигати фази між обмоткою робочою і пусковою. І завдяки цьому виникало обертальне магнітне поле в двигунові. Цей конденсатор підключений до обмотки, і обмотка конденсатора підключена в мережу теж постійно. Ось схема ввімкнення. Дві схеми. Одна для двигуна з трьома виводами. Оце він ось лежить. 1, 2, 3. Два вивода всередині робочої і конденсаторної обмотки з'єднані всередину від їх, вивід один виведений ззовні. Він підключається напряму в мережу. Інший вивід з мережі підключається до робочої обмотки. До одного кінця і до другого ось виводи. А конденсаторна обмотка вільним кінцем, третім, підключена до одного виводу конденсатора, інший вивід конденсатора підключений до першого виводу робочої обмотки. Отака схема включення. Це з трьома виводами двигун.
Оце двигун з чотирма виводами. Оце він лежить. Вони різнокольоровим дротом виконані. Цей двигун кращий і чим? Ми бачимо, що обмотки я з'єднав зовні. І хоч тут можна з'єднати, хоч тут. А конструктивно вони виконані роз'єднаними. Два вивода робочої обмотки і два вивода конденсаторної. Ці двигуни всі можна заставити обертатись хоч в одну сторону, хоч в іншу. В бік, не в сторону, а в бік. Вліво, по часовій, по годинниковій стрілці або проти годинникової стрілки. Вони будуть працювати абсолютно однаково, що в одному, що в іншому режимі. Тут різьби на валу нема, шліцове з'єднання, шліц і шпонка вставлена. І тому розкручуватись нема чому. Якщо у вас механізм потребує реверсу або в одну сторону, в один бік, прошу вибачення, або в інший вам потрібно крутити, то можна легко це реалізувати в такому двигунові саме, де 4 вивода. Просто міняючи виводи обмотки одної конденсаторної місцями. Підключивши їх або так, або по-інакшому. Це можна організувати з допомогою тумблера на 6 виводів. Є такі тумблери, знизу його 6 виводів. Десь у мене під рукою тут лежить, я його і покажу. Угу. Хрен побачив, тут лежить. Як завжди, коли не потрібно, то лежить. А от двигун з трьома виводами, на жаль, підключити не можна, щоб він обертався в інший бік. Його потрібно тільки розбирати повністю, знаходити всередині з'єднання оцих робочої конденсаторної обмотки, акуратно роз'єднувати їх і виводити кінці ззовні. Від робочої окремо і від конденсаторної обмотки окремо. Це далеко не кожен може зробити, і той, хто й може, може зламати двигун. Просто якщо він дуже старий, провода пересохші, якщо там вовтузитись, добре їх на заводі уклали, то можна пошкодити обмотку, можна пошкодити ізоляцію на обмотці. В общем, морочливе дуже і не завжди можна розібрати і двигун старий. Так що, якщо у вас є можливість вибору між двигуном з трьома виводами і з чотирма, беріть той, що 4 вивода. Вони конструктивно всі, потужність, оберти, все однаково, але їх легше реалізувати реверс в один бік або в інший обертання. Ось я намалював правильне ввімкнення двигуна, що одного, що іншого, підключання конденсатора. Ми маємо робочу обмотку і тут, і тут РО я намалював. 1, 2, 1, 2 виводи. І конденсаторну. Тут 3, 4, а тут 3, 2, тому що вони з'єднані всередині.
Визначити можна за допомогою мультиметра, прилада, який вимірює різні електричні параметри, в тому числі й опір. Ставимо на вимірювання мінімального опору в омах і підключаємо до однієї обмотки. Якщо тут три вивода, то шукаємо обмотку з найменшим опором. Як правило, робоча обмотка в районі 20 Ом має опір. Я написав тут. І тут така ж сама у цих двигунах. А от конденсаторна обмотка може суттєво відрізнятися. Який на заводі дріт був, таким вони його і мотали. Тоншим дротом намотали, то опір більший. От цього двигуна 35 Ом опір конденсаторної обмотки, трохи менше, 34. А в цього аж 80 Ом. І вони працюють, споживають однаковий струм на холосту і мають однакову потужність. Чому так воно виконано? Більш всього, що тонший дріт, яким намотували обмотку. Тому що потужність конденсаторної обмотки менша і струм, його можна намотувати дротом меншого перерізу. В деяких роликах, і таких немало, на жаль, показують неправильне під'єднання конденсатора. Показують, що він під'єднаний от до цього виводу. Не до верхнього, до виводу робочої обмотки, який йде в мережу, і сюди ж під'єднується і конденсатора один вивід, а до нижнього, до загального. Це неправильно, так працювати не буде. От це правильна схема включення. Зараз ми підключимо його в мережу, подивимося, який споживає на холосту і один, і інший двигун, які споживають струм і потужність. Ще що хочу сказати. Я написав тут 4-6 мікрофарад, і тут, і тут ємність. На корпусі двигуна прямо указано. Конденсатор на 600 вольт і 6 мікрофарад. 500 або 600 вольт. І 6 мікрофарад ємності. Він працює із 4 мікрофарадами. Якщо нормальний новий конденсатор, прекрасно працює, якщо там є 4 мікрофаради. Як правило, радянські конденсатори, там реальна ємність дещо більша, ніж вказана на корпусі. Як правило, це. Так от, якщо у вас якийсь механізм, який потребує дуже великого моменту при запуску, наприклад, дуже натягнутий там ремінь якийсь, або це якийсь компресор, або редуктор, який навантажений чимось, або якийсь кривошипний механізм, що в момент пуску потребує дуже великого моменту при запуску, важко прокрутити вал, то тоді ємність конденсатора поставити потрібно більше, а може навіть підключити паралельно через кнопку, щоб в момент запуску, натискуючи кнопку, паралельно підключати ще один конденсатор, Якщо у вас стоїть на 4, то ще плюс 4, або плюс 6 мікрофарад, або й 8, або й 10 можна. Але через кнопку, без фіксації. Ви підключили, якщо не хвата потужності при запуску, двигун гудить, але не круте, то потрібно підпаяти конденсатор, підключити через кнопку, і ви його вмикаєте. Він розкрутився, декілька секунд кнопку обов'язково відпускаєте. І тоді залишається підключений звичайний робочий конденсатор 4 чи 6 мікрофарад, а пусковий буде від'єднуватись. А якщо у вас якесь точило, як правило, такі двигуни використовують для наждака, так званого електроточила, або якогось непотужного виробу, то хватає моменту запуску навіть з 4 мікрофарадами. Ну, теорія все, зараз буде практика. Встромимо його в мережу і подивимося, що воно нам покаже. Що воно тут покаже? Тут же ще хрен роздивишся, що воно покаже. Обов'язково правила техніки безпеки дотримуємося. Спочатку під'єднуємо все до двигуна, ізолюємо, це в мене тимчасово я крокодилами підключив. Підключаємо проводи, дроти ізолюємо, а потім підключаємо аж в мережу його. При цьому кладемо або так торчком на торець, щоб він стояв. Бо якщо ви його покладете на бік і він буде лежати на краю стола, а ви будете перед ним сидіти, в момент запуска він смикнеться і може злетіти вам на коліна і розтрощити там ногу чи голову, якщо ви в цей момент голову опустите нижче рівня столу. Так що ставте його так, або притримуйте рукою в якійсь рукавичці, або ганчірочкою, або через якусь картонку, на всякий випадок, тому що на корпусі може з'явитись напруга. Не буде не зайвим перевірити перед використанням двигуна приладом, включивши на вимірювання великого опору, один провід мультиметру до корпуса, а інший до всіх виводів двигуна, щоб впевнитися, що на корпус не пробита обмотка, тому що в старих двигунах таке може траплятись. Ну так от, я зараз включаю його, і ми дивимося, що воно крутиться він чи ні. Він крутиться і споживає 84 Вт. Бачите, воно прилад.
Це вже не новий двигун, в його підшипники підзношені. Звісно, що так, геть новий двигун, так, як правило, десь 50-60 Вт спожива на холосту, коли крутить. Ще задають, поки за потужність забалакав, задають питання, а як подобрати конденсатор? А підбирати його сюди не потрібно, він потрібно, щоб стояв такий, як написано на двигуну, на 6 мікрофарад. Але не завжди. Якщо ви використовуєте двигун без постійного навантаження, наприклад, це електроточило. Висить камінець невеликий, круг точильний на валу і все. Він легко крутиться, підшипники нормальні. Ви його вмикаєте, він запускається і крутиться. І більшу частину часу ви там щось вовтузитесь, притулили, поточили ножик, не поточили. Тобто двигун працює майже в холосту. Іде витрата електроенергії і механічної енергії двигуна лише на підтримування обертання і моменту інерції самого каменя і ротора двигуна. Тобто можна вважати, що він в холосту працює. То тоді, якщо в такому режимі постійно ваш двигун працює більшу частину часу, то краще ставити конденсатор меншої ємності, наприклад, на 4 мікрофарада, а не на 6. Якщо ви на 6 поставите, то він буде поступово перегріватися. Цей конденсатор підібраний під навантаження номінальне. От в пральній машині там активатор, там шків доволі туго натягнутий. І тому там конденсатор доречний на 6 мікрофарад. Якщо ж двигун майже в холосту буде крутитись, більшу частину експлуатуємо його часу, то краще ставити ємність меншу. Це щоб зрозуміти, щоб він не перегрівався, тому що струм буде більше йти і напруга на конденсаторній обмотці буде збільшуватися, якщо він не навантажений двигун, при тій же ж ємності конденсатора. Так, це крутиться і крутиться він за годинниковою стрілкою, ось сюди. Щоб поміняти обертання, просто потрібно поміняти місцями виводи любої обмотки, хоч конденсаторний, хоч робочий. Тепер я підключу той двигун і подивимось. На ньому стоїть конденсатор на 6 мікрофарад. І в нього три виводи виходять. Його вже змінити його обертання ми не зможемо. В який бік він конструктивно зроблений, то такий він і буде обертатись. Також він обертається в цей бік за годинниковою стрілкою. І цей споживає аж цілих 165 Вт холосту. Тому що в його конденсатор більша ємність на 2 мікрофаради всього лиш. І от в холосту він споживає таку потужність. Це не тільки із-за Не тільки із-за ємності конденсатора, і за те, що він вже більше зношений, може важче крутяться підшипники. При навантаженні потужність майже не збільшується. Я от його придавлював трішки і зросла там на 5 чи на 6 Вт всього лиш потужність. Він працює в такому режимі довготривалий час. Наприклад, годину. У мене станочок з таким двигуном зроблений, він працює на сонці, стоїть під навантаженням і не нагрівається більше, ніж потрібно. І цей двигун може працювати довгий час, незважаючи на те, що його споживання на холосту майже як номінальна потужність двигуна 180 Вт. От зараз я відпаяю конденсатор від його, і ми подивимось, як, якщо відключити конденсатор, наскільки зміниться споживана потужність. Чи це залежить від підключеної конденсатора дещо більшої ємності, чи ні. Паяльник прикручений, поки нагріється, то і рак свисне на горі. Ну, вже потерпіть. Раз я почав ікру метати, то буду її дометувати. Це ж такі радянські паяльники. Поки він нагріється, поки перегріється, то довга пісня. А паяли такі штуки припоєм, який, скажімо так, тугоплавкий доволі. Чим дешевший припій, ну, сплав свинцю й олова, тим гірше він плавиться. Я бачу, що буде простіше його відшманати та і все, тому що любили загинати, закручувати монтажники ядрони в копита, щоб не відпало. Воно замість того, щоб добре зачистити клему, закручували в три погибелі бубликом там дріт в її. І воно ж розпаювалось, зате не випадало. Втахалось в тій клемі, горіло потроху, поки не відгоряло. Так, зараз я його вимкну. Він запустився. 160 Вт. І відключу.
Де він той дротик? Зараз, щоб не гепнуло. Зменшилась до 100 Вт зразу потужність споживана. На 60 Вт зменшилась, коли від'єднати конденсатор. І двигун почав деренчати. Це свідчить про те, що здвиг фаз порушився. Якщо він буде працювати під навантаженням меншим, ніж номінальне, то деренчання цього не буде. Так що такі двигуни можна запускати навіть без конденсатора. Крутонули пальцем, багато людей в радянські часи робили наждаки так звані, і конденсатора не було. Рукою крутонули камінь, вімкнули, і він розкручувався і працював двигун. Так що така от двигунова тема. Кому було цікаво, то можете поставити лайк, а можете і не ставити. Мені з цього, чесно кажучи, ні холодно, ні жарко не зробиться. Ютубу може тільки легше зробити. Ну от і все. Ще раз схема, кому потрібно, ставте на паузу, перемальовуйте. Або на Viber мені напишіть, а я вам сфотографую її скину. Вона дуже проста. Повторюсь, для того, щоб визначити обмотки і правильно підключити, потрібен мультиметр, щоб визначити опір обмоток. На бум краще не втикати в мережу його, тому що можна спалити. На все добре, будьте здорові, живіть довго, хай настане мир і добробут.